Можна з вами дуже довго говорити про те, що чим збивати С-300. Ми розуміємо, чого не вистачає. І мало того, що це дуже складно. Ми знаємо, які високі ризики, коли у тебе до хвилини потрапляє в ціль, цивільну ціль, ракета росіян. Ми розуміємо, що тут треба комплексний захист і, ну, напевно, найголовніше діяти не тільки посилюючи ППО Харків і цей в цілому регіон, а, якщо чесно, ми з вами розуміємо, що треба відтисняти росіян на довшу відстань. По-іншому повністю захистити Харків буде дуже складно, навіть якщо ми ще посилимось відповідними сучасними системами протиповітряної оборони. Але не просто так тут Марк і шукаємо можливості посилити ППО Харків.